Доброго ранку, вітаю вас, вітаю глядачів.
Ранку.
Пане Артеме, сьогодні в нашому ефірі представник 3-ї штурмової бригади вже розповідав про активізацію ворога на лінії Сватове-Борова, якраз на межі Луганської та Харківської областей. Можливо, у вас є якась додаткова інформація, що там зараз відбувається, наскільки великі резерви накопичив ворог на тимчасово окупованій території Луганщини?
Ну, ви знаєте, ми вже не раз спостерігали і спостерігаємо і доводимо інформацію про те, що за останні 3 тижні збільшилась кількість обстрілів. Ворог значно посилив обстріли позицій наших військовослужбовців, в тому числі і населених пунктів, які знаходяться на смузі зіткнення. Тому про збільшення кількості ворога, я думаю, що військовим це більш відомо, але те, що йде переміщення ворога, з'являються якісь нові організми в бойових діях, приймають участь з нашими хлопцями, це ми спостерігаємо, також надаємо всю інформацію нашим військовим для того, щоб вони могли підготуватися і уразити ще до початку наступу військ, уразити ті місця, де накопичується ворог.
Населені пункти Луганщини, які зараз знаходяться фактично на лінії зіткнення, Андріївка, Макіївка, Невське, інші. Скільки там зараз цивільних залишається, чи є така інформація, і як вони, в яких умовах вони зараз живуть?
Зараз залишається 46 чоловік. На минулому тижні 4 ми евакуювали. На жаль, лише після загибелі однієї з жіночок, яка під час артилерійського обстрілу знаходилась біля свого подвір'я, загинула. Евакуювали звідти також, тому що там неможливо проводити всі заходи правоохоронці і працівники військової адміністрації місцевої якраз змогли евакуювати, і після цього ще 4 людей виїхало. Ще люди залишаються, проводиться постійна робота, туди доставляється гуманітарне забезпечення. Зараз важче, тому що ворог б'є безпосередньо по шляхах і по логістичних шляхах, і по шляхах, які ведуть до цих населених пунктів. Проводимо роботу з людьми щодо евакуації. Поки що не погоджуються люди літні, люди біля своїх домів. Як знаєте, як вони кажуть, тут всі, всі мої родичі, тому є проблематика, працюємо в цьому напрямку, максимально допомагаємо їм. Якщо хтось тільки виявляє бажання, вивозимо зразу звідти і евакуюємо до безпечних населених пунктів.
Яку саме допомогу цим людям надаєте зараз? Це харчі, вода, ліки, щось ще?
Перше – це харчі, звісно, потім ліки, друге, третє – це паливо і забезпечення батарей для того, щоб могли люди якесь світло використовувати, тому що його нема. Зрозуміло, наші працівники, які там знаходяться, забезпечують не постійно, але, скажімо так, в дозволений військовий час зв'язок для людей, щоб вони могли поспілкуватися з рідними. Ну, тоді, коли це дозволяє обстановка, тоді, коли це дозволяють наші збройні сили, які знаходяться на своїх позиціях.
Скажіть, а як люди отримують там пенсії? До прикладу, ви сказали, що там переважно вже літні люди залишилися в цих населених пунктах. От як вони отримують виплати?
Ця робота була ще давно організована за потреби людей, коли дозволяє можливість виїхати і коли людина потребує отримати цю пенсію для того, щоб закупитись. Наші працівники військової адміністрації допомагають у виїзді і в поверненні туди на місце, якщо людина літнього віку і не має своїх транспортних засобів для того, щоб вона могла виїхати, то закупити те, що їй треба, і отримати там пенсію.
Які новини, пане Артеме, є з окупованої території, що там відбувається зараз?
Ну, ви знаєте, на окупованій території особливо, скажімо так, нічого не змінюється. Є показові виступи там про якісь ремонти, але чомусь ремонти, які рекламуються на російське телебачення, ми бачимо лише в тих населених пунктах, які, скажімо так, не сильно зацепили початок військових дій 22-го року. Легке там якесь підкрашення видається за повний ремонт, або якщо і проводяться більш-менш вцілілого будинку якісь ремонтні роботи, наприклад, в тому ж Сєвєродонецьку, то розпіарюється це на всю державу агресора про те, що от ми робимо, причому навіть якщо в цьому цілому будинку мешкало там 2-3 родини, 2-3 квартири було зайнято, інші люди виїхали і, як ворог тепер називає, не з'явились по вимозі, то відбувається націоналізація цього житла, передача громадянам Росії, які приїжджають туди, дехто з військовослужбовцями, дехто відправлені там як вчителі, як на допомогу медичним закладам, тому що наших лікарів, які там були і не виїхали, всіх помобілізували, практично перевели працювати до військових шпиталів або військових лікарень, залежно від фахового призначення. Тому є якраз проблема на окупованих територіях найбільше – це отримання медичного забезпечення, отримання фармації, тому що до абсурду доходить. Буквально нещодавно отримали інформацію про те, що родина там з 4 дітками не могла отримати інсулінові препарати, не могли отримати інші препарати лише через, взагалі там незрозуміла була ситуація, лише через судове рішення, причому судове рішення якогось військового виконавчого органу відносно медичного органу, для того, щоб він забезпечив. Причому самі для себе прийняли рішення для того, щоб видати ці ліки, однак не в тій кількості, що було потрібно, і дуже часто ми отримуємо нарікання про те, що люди, скажімо так, в чатах називають ліки, які вони отримують, крейдою. Ну, напевно, це свідчить про якість тих ліків, які вони отримують. В іншому, в принципі, ситуація на окупованій території без змін, збільшилась кількість військових, те, про що ми казали, збільшуються заходи посилення мобілізації, маємо такі Негативні приклади, наприклад, як в будівельному коледжі Луганська після одразу закінчення, це деякий час назад було, всіх дітей там, які випускалися, за день провели всі заходи мобілізаційні, частину направили вже до окупаційних військ. Маємо інформацію також від наших військових підрозділів, що доволі часто на передній лінії, там, де відбуваються такі найжорсткіші сутички, і в полон потрапляють луганчани, і хлопці наші, скажімо так, отримують інформацію про те, що є заброшені туди, скажімо так, передові такі отряди, сформовані частково з луганчан, але позаду мають такі підрозділи російські, які не дають їм відступати і завозять туди.
Раніше колегам ви повідомляли, що на території тимчасово окупованого Біловодського району російські військові облаштували новий полігон. Чи можете більше про це розповісти також?
Дивіться, інформацію щодо облаштування і полігонів, і казарм ми отримуємо дуже часто. Передаємо і військовим. Зрозуміло, що накопичуються сили, в тому числі як з мобілізованими, в тому числі і з призваними і мобілізованими з території держави-агресора, яких привозять, і їх треба ще донавчати. Так, дійсно, ворог на місці також не стоїть, проводить навчання. Рівень цих навчань, зрозуміло, подивимося, які є навчання. Не можна ніколи недооцінювати ворога, але те, що ворог робить, скажімо так, Луганщину і Донеччину, її стик з Росією такою логістичною військовою базою для підготовки та для зберігання боєприпасів і пального для військових дій. Ми це прекрасно бачимо. Тому, коли отримуємо інформацію, коли військові отримують інформацію, одразу ж, скажімо так, вирішуємо це питання, щоб не перебували вони там.
Дякуємо, пане Артеме. Дякуємо, що знайшли час долучитися до розмови у студії.